Якщо ми говоримо про те, як стартувати і почати так би реалізовувати ідею, людини має бути внутрішнє бажання щось зробити. Та, і зрозуміти, що е, життя йде сьогодні, в цю хвилину, та треба його робити зараз. Цього внутрішнього бажання щось зробити е, таке дійсно е, добре, е, і в тому числі фонд громади важко. Друге, треба отримати знання, прочитати багато про це, що ти хочеш зробити. Ти маєш познайомитися з, з практиками, а це, мені здається, дуже важливо. На будь-якому, як би сказати, рівні ти маєш знайомитися, а що, на, а що в такому випадку робили мої там друзі, попередники, які там працюють в інших територіях. Коли ви отримали цей багаж знань, знаєте, що ви будете робити дійсно фонд громади, тоді вам треба мати спільноту. Тут такий випадок, що ви маєте опертися, власне, на оточення тих людей і е, їх також мотивувати. Тобто для того, щоб вони спільно працювали. Коли ви маєте це оточення, воно дійсно обізнане, знає, що воно хоче, ви цією ідеєю поділилися, ідею підтримали. Завжди люблю, щоб голосували більше-менше, тому що в цьому випадку треба консенсус мати. Знаєте, люди мають такі мати бажання спільно працювати. Ой, мені це не подобається. Там. Ну, тут треба, така людина має відійти, це точно. Треба тих людей, які мають спільне бачення, і вони підтримують це. Ви тоді маєте почати діяти, навіть кажу, без реєстрації якоїсь. Та? Ви починаєте діяти, собі написати якби такі кроки перші, які ви маєте зробити. Наступний крок – це реєстрація фонду, благодійний фонд чи громадська організація. Форма – це довільна, яку ви собі вибираєте, знову опираючись на досвід тих людей, які вже це зробили. Філантропи мають чудову, ну, якби платформу, школа фондів громад, пройти навчання можна, та? Тобто подивитися ще з цією спільнотою, вибрати дійсно формат, який ви хочете, в якому ви хочете працювати. Е, ну, юридичний формат, про це йдеться. Тоді, коли ви зареєструвалися, почали, якби вже маєте юридичний статус, я завжди рекомендую людям робити стратегічне планування на, на три-п'ять років, хочете сім. Це має бути дуже гарне стратегування, де кожного буде почуто, його ідеї, де ви сепаруєте те, що для вас головне, випишете собі і хоча б будете мати бачення, куди ви будете йти, вже як ця спільнота інституйована. Після цього перший проект. Треба, щоб він був вдалий, він може мультиплікований бути з досвіду інших. А можете самі придумати якийсь проект такий. Перший успіх він завжди окрилює. І це дуже важливо, щоб мати такі проекти, малесенькі нехай будуть, та? Але е, ті мотивуючі для команди. Коли ви зробите ці перші кроки, ви відчуєте, що ви щось зробили, чудово. Наступне, треба дбати, щоб у вас з'явилася виконавча структура. Бо виконавча структура вона є стратегічний орган управління, там правління, директор. Коли ви не маєте виконавців, яких ви фінансуєте, складно щось робити на постійній сталій основі і дійсно бути впливовими. Це не є проблема, там, якщо ви робите якийсь одноразовий проект. Це проблема, коли ви хочете бути довго працювати, то вам треба подбати, щоб у вас була виконавча структура. Наприклад, в нашому фонді зараз працює стало десять людей. Ми працюємо з центром зайнятості, залучаємо в деяких випадках, нас там що два тижні ми залучаємо ще двадцять людей. Деякі дні ми працюємо, тридцять людей працює. Це стало, працюють люди, які в нашому фонді вже отримують платню. Там центр зайнятості фінансує, тут ми самі фінансуємо, тут фінансуємо ще із проєктів якихось, бо якийсь проєкт написали. Тобто це ви дійсно тоді можете мати вплив якийсь, ви маєте вагу. Так, люди працюють безкоштовно, ті, які там працюють, які задіяні в управлінні, в роботі, але стало обслуговувати, так би я буду говорити, цю спільноту має виконавча структура. Ми маємо специфічний досвід в Україні. Насправді, я не знаю структур, які, власне, от таких благодійних структур, які створені фінансовою установою і релігійною організацією. Наш досвід показує, що насправді можна створити такі колаборації успішні. Ми створені у дві тисячі одинадцятому році кредитною спілкою «Вигода», єдиною фінансовою установою, яка працює стало тридцять, вже тридцять три роки без державної частки. Тобто, бо ще є Ощадбанк старший від нас. Ми попробували оцей прагматизм кредитної спілки заробити та об'єднати з тою соціальною структурою, яка каже, ми служимо для інших, для, для суспільства, підтримуємо їхню віру, служіння. І нам це вдалося. Стрийська єпархія була нашим партнером. Від самого початку завжди рекомендую, наш досвід говорить про те, щоб просто домовлятися про чіткі правила. Ну, це, коли ви маєте партнерство, колаборацію, це вкрай важливо, бо потім дуже часто на цій основі, що ви щось не договорили, ви отримуєте непорозуміння і розвалюються такі колаборації. Позаяк ми такі структури, кожен має свій характер, тут фінанси, кооперація, тут Релігійна організація, то ми домовилися про те, що всі фінанси, які дає кредитна спілка «Вигода», вони не можуть бути використані на проект. Кошти, які давали, давала кредитна спілка, ми спрямували у ендаумент, на накопичення такого резервного фонду. Зараз він складає п'ять мільйонів плюс. Ці кошти ми розміщуємо в державні цінні папери. Зараз це в цінні папери, в основному є в військових облігаціях. І ми отримуємо там до мільйона гривень доходу. Це нам дозволяє пережити будь-які там кризи, якийсь певний період, тому що ми маємо свої власні ресурси. То там, можливо, повторить не, не буквально, бо не треба буквально, не знайти такої фінансової інституції, а хтось, може, має підприємство, хтось хоче бути більше в суспільстві помітний і пробувати робити колаборацію з іншими учасниками. Треба мати правила. І друга наша рекомендація, наш досвід – це будувати ендаумент, будувати сталі фонди, які ви не будете використовувати. Це дуже важко на початках. Я пам'ятаю, що ми там перших там чотири тисячі гривень, ну це важко уявити собі. Але ми їх не будемо забирати, ми просто маємо у фонді. Уявляєте собі, ви почнете з чотирьох, а доходите до п'яти мільйонів. Але коли ви не почнете сьогодні, то ви завтра не будете мати п'ять мільйонів. А це стратегія, це насправді стратегія, що ми будуємо такий неподільний капітал, який нам буде допомагати переживати важкі часи. І насправді буде фундаментом для того, щоб з'явилася ця виконавча структура, і вона мала фінансування завжди. Дуже важливо, що ми домовилися, цього дотрималися. Церква любить роздавати. Знаєте, а ми з одного боку сказали, ні, ми оце ми не роздаємо, а то, що ми зберемо у вас у церкві, ми роздамо. Друге, ми маємо стратегічний план, у нас це візуалізовано, це на стінах, так би сказати, ми маємо план, які цілі, завдання, тобто працівники, які приходять, люди завжди мають бачити, що ми, що ми за організація, не в комп'ютері. Третє, організація має мати певне число заходів, запланованих, традиційних в році, які є сталими, бо це гуртує людей біля вас. Четверте, я рекомендую розвивати членські організації. Ми не почали з цього, чесно скажу. Ми почали згодом, десь три роки, ну чотири роки назад ми поставили собі планку про те, що ми хочемо залучати учасників, членів нашої організації і будувати членську організацію. Ми зараз маємо сто вісім учасників. Вони платять членські внески регулярно від п'ятдесяти гривень. Найбільше платять там сім тисяч в місяць. Усвідомлене таке участь твоя, вона, ну, кардинально змінює організацію, тому що вона повертає організацію до тих людей. І я кажу, ми служимо для тих філантропів, які усвідомлено жертвують кожного місяця. Та приблизно там, нехай ми вийдемо цього року, я планую, що ми вийдемо на п'ятсот тисяч гривень. Це непогані гроші для того, щоб членські внески приходили. Але ми маємо потратити двадцять відсотків на те, щоб служити для тих членів.
Тобто для їхніх філантропічних ідей. Як їм допомогти, щоб вони краще допомагали суспільству? Виникає питання таке, що кожен має свій інтерес. Тому ми вирішили, що наш фонд має клуби мати за інтересами, де людина, яка хоче більш стало включатися в організацію, крім того, що вона платить членські внески, вона знаходить собі спільників, з якими проводить час, вони спілкуються на ті теми, які їм близькі, вони разом щось роблять, діють, це круто. І ми маємо таких три зараз клуби. Клуб мандрівництва «Рідня», клуб «Добрий господар» і клуб читачів «Рідня». Ну і можна сказати, що молодіжний банк інстинкт в процесі творення, ми там творимо для дітей. Тоді фонд має підтримувати ці клуби для того, щоб люди себе комфортно відчували. Вони будуть, будуть завжди хотіти в тому товаристві бути. Мета в клубі мандрівників нема прибутку. Є соціальне щастя людей, що вони спільно щось робили, були в Карпатах, поспілкувалися, ну, зібрали кошти, до речі, збираємо на якісь добрі речі. То уявіть собі, якщо ви будете мати, я завжди кажу так би, мільйон членів, які дають по двісті гривень. То це буде двісті мільйонів, два і чотири мільйони, мільярди у рік. Ви можете реалізовувати такі неймовірні проекти. Да? Чи є такі спільноти? Ну, у нас є, бачите, спільноти на підтримку З С У є такі. Архі, так би, важливе питання підтримки З С У. Але ми маємо створити такі спільноти для розвитку суспільства. Невдачі завжди пов'язані з такими очікуваннями, завищеними очікуваннями. Ми не класичні, ми, я кажу, класичний фонд з одного боку, фонд громади, а з другого не класичний, тому що ми охоплюємо велику територію. Насправді фонди громад це мають бути у спільнотах, які один одного знають, і там вони закінчуються. Бо там будете мати дуже високий рівень довіри. Уявіть собі, що у вашому селі ви створили фонд громади. І ви кажете, все, що ми збираємо, діє тут. Тут, власне, в нашій громаді. Рівень довіри спільноти буде надзвичайно високий. Коли ви скажете, ми охоплюємо територію Дніпропетровщини, довіра буде впаде, тому що ви кажете, слухайте, я не хочу допомагати іншому якомусь там селу чи місту, розумієте? Тому класично фонд громади має конкретну територію. Ми маємо успішні спроби, де в селі працює фонд громади дуже успішно, але є багато випадків, коли просто формально зареєстровано, немає ніякої діяльності. Мені здається, що кращого інструменту, як на мою думку, для розвитку громади, для того, щоб можна було балансувати інтереси, знаходити тих людей, які готові підтримувати проекти чи ініціативи громад, інструменту кращого, ну, дійсно немає. Фонд громади сам за своїми принципами, він не споживає ці ресурси, а дає іншим. А це є підстава для довіри. Розумієте, коли ви збираєте гроші Для когось то довіра вища, ніж ви збираєте гроші для себе. Коли ви це робите, ви отримуєте, що найбільший капітал у, у суспільстві – це довіра. І коли ви маєте успішні приклади реалізації проєктів тими людьми, які мають ініціативи, які об'єднуються, то ви отримаєте колосальний ефект. Тому що ті люди, які жертвують, хочуть більше жертвувати, більше допомагати, бо вони бачать результат. І мені здається, що це така, таке просте пояснення, чому фонд громади має бути в кожному населеному пункті України.